Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Останнім часом Євген Пригожин почав виявляти медійну активність у Р Ф. І хоча його заяви один на один калька зведення Стрілкова з Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році його слухають. Блогер Анатолій Несміян пише, нічого дивного у тому, що росіяни починають прислухатися до Пригожина, немає. На тлі тотальної сірості і вбогості російського керівництва всіх ланок і всіх рівнів, включаючи вищий, кожен, хто хоча б на сантиметр піднімається над цією мертвечиною, сприймається людьми з неприхованою надією. Ну може у цього хоч щось вийде, коментує Несміян. Він упевнений, що жодним заявам соціологів про любов і відданість народу до Путіна більше ніхто не вірить. Насправді він дістав уже всіх. На цьому тлі не менш здичавіла лексика вагнерівця здається чимось новим, хоч і не завжди зрозумілим. Від Пригожина в цій ситуації залежить тільки одне, чи виявиться він досить матьорим, щоб використати цей ресурс, який поки що перебуває в латентному стані, коментує Несміян. Він визнає, що фігура кухаря Путіна захоплення не викликає, проте це не має значення. У Р Ф почали діяти закони соціальної психології. І зараз зрозуміло, що у влади Р Ф мінімум шансів утриматися у своїх кріслах, а змінити ситуацію неможливо. Раніше Пригожин не лише повернувся до публічних образ командування Міноборони Р Ф, а й кинув виклик Путіну, показавши реальний рейтинг президента Росії. Пов'язані з куратором вагнерівців джерела опублікували результати телефонного опитування від десятого травня дві тисячі двадцять третього року, згідно з якими Пригожин програє Путіну в президентському рейтингу менше ніж три відсотки. Якби вибори президента Р Ф відбулися найближчої неділі, то за даними цього опитування за Путіна проголосували б сорок два з половиною відсотка респондентів, за Пригожина тридцять дев'ять і сім відсотків. На третьому місці йде глава російського уряду Михайло Мішустін. Інші кандидати набирають один відсоток або менше. До речі, голова Міноборони Р Ф Сергій Шойгу, якого критикує Пригожин, в цьому опитуванні набирає всього нуль і один відсотків. На думку аналітиків, такий демонстративний крок з боку Пригожина свідчить про серйозне протистояння в Росії. Пригожин демонструє свою відкриту опозицію Путіну. Це схоже на боротьбу не на життя, а на смерть, оскільки і Путін, і Пригожин зазвичай вбивають своїх ворогів. Дестабілізація Росії виглядає дедалі ймовірнішою. Чи це вже сталося з численними партизанськими атаками? Написав шведський економіст та дипломат Андерс Ослунд у своєму твіттер-аккаунті. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.